Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу, запрошую вас на огляд першого туру англійської прем'єр-ліги сезону 2024/25. Сподіваюся, що цей сезон буде не менш інтригуючим, як і попередній, коли, нагадаю, фактично все вирішилося в заключному турі. Перший тур нового сезону розпочався ще в п'ятницю матчем Манчестер Юнайтед проти Фулема. Знову невиразна гра від команди Еріка тен Хага, але цього разу команда стартує з перемоги 1-0. Єдиний м'яч зустрічі на 87-й хвилині забиває новачок команди Джошуа Зіркзе, який з'явився по ходу другого тайму. В одній з атак класно підставляє ногу під простріл і забиває гол. За рахунку 0-0 у Фулема були класні контратаки, коли команда вибігала 2 в 1, 4 в 2, але змарнували свої нагоди. Манчестер міг забити і другий гол, але і одного вистачило для перемоги та набору трьох перших балів в цьому сезоні. Відразу 6 поєдинків відбувалося в суботу. Розпочинаємо з матчу Іпсвіч проти Ліверпуля. Перемога на класі для мерсисайців. В першому таймі команда незрозуміло чим займалася, а от в другому серйозно підтисла і дотисла. Особливо постарався Мо Салах, який трішки змінив імідж, підстригся. На 60-й хвилині Салах віддає результативну передачу на Жотту, а на 65-й забиває сам. Ліверпуль міг забити і набагато більше, а от у Іпсвіча непростий початок. Після матчу з Ліверпулем в наступному турі будуть грати на виїзді проти Манчестер Сіті. Тож 2-0 перемога за Ліверпулем і перша перемога для Арне Слота в АПЛ. Також з рахунком 2-0 виграє і лондонський Арсенал, обігрують вони Вулверхемптон вдома. По голу в кожному з таймів забивають каноніри, Хаверц 25-та, Сака 74-та. Вовки максимум, на що спромоглися, це спробувати задушити свого супротивника, причому в прямому сенсі цього слова. Але арбітр матчу за ось подібне порушення навіть не виписав жовтої картки. Відзначимо, що в основному складі канонірів вийшов Олександр Зінченко, якого нібито збираються виставляти на трансфер, але відіграв 60 хвилин, після чого був замінений. Тож 2-0 перемога за Арсеналом. А от Віталій Миколенко за свій Евертон відбігав весь поєдинок, але і він, і Евертон осоромилися. Домашня поразка від Брайтона 0-3. За Брайтон забивали Каору, Велбек та Адінгра. Евертон до рахунку 0-2 пручався, а потім зупинився. Тим паче, що 66-ї хвилини команда грала в меншості. Пряму червону отримує Ешлі Янг. Зважаючи на те, що головним тренером Евертона залишається Шон Дайч, мабуть, і в цьому сезоні іриски будуть боротися за виживання. Але головний герой поєдинку – це, безумовно, 31-річний наставник Брайтона, німець Фабіан Гюрцелер, який офіційно стає наймолодшим тренером в історії англійської прем'єр-ліги. 31 рік. До речі, що цікаво, в основному складі Брайтона було відразу 5 футболістів старших за нього. Зокрема, Джеймс Мілнер, якому 38. Також повний матч відіграв і Ілля Забарний за свій Борнмут, але його клуб взяв бали. Виїзна нічия проти Ноттінгем Форест 1-1. Статистично це перша нічия сезону в АПЛ. З 23-ї хвилини Форест вигравали завдяки голу Вуда, ну але за 4 хвилини до завершення основного часу Семеньо приносить 1 бал Борнмуту.
Одне з відкриттів минулого сезону банда Унай Емері, Астон Вілла і цей сезон розпочинає з перемоги. Виїзні 2-1 над Вестхемом. Онана та Дуран забивають за бірмінгемців, єдиний м'яч за Вестхем з пенальті забиває Пакета. Астон Вілла могла забити і більше, оскільки були влучання і в каркас воріт, але й двох голів вистачило для набору 3 балів. Доволі дивний матч видали Ньюкасл та Саутгемптон. Фаворитами поєдинку були сороки, але весь матч переважали святі Саутгемптон, які, нагадаю, повернулися до АПЛ. Тим паче їм серйозно допомогло те, що з 28-ї хвилини Ньюкасл залишився в меншості. Дурацьку червону картку за неспортивну поведінку отримує Фабіан Шер. Тим не менше, на 42-й хвилині Саутгемптон загрався біля свого штрафного, втратив м'яч і як наслідок Жоелінтон з меж штрафної пробиває та відкриває рахунок 1-0. В другому таймі Ньюкасл в основному займався тим, щоб захистити дану перевагу, і таки захистив. 1-0 за Ньюкаслом, 3 бали для них, для Саутгемптона 0. Два поєдинки відбувалися в неділю, як же ж без лондонських дербі? Першим лондонським дербі цього сезону стає протистояння Брентфорда та Крістал Пелеса. В абсолютно нічийному поєдинку здобуває перемогу Брентфорд 2-1. Хоча в першому таймі за рахунку 0-0 було доволі таки спірне рішення від арбітра матчу, тому що забили Пелес, але буквально за мить до цього пролунав свисток, і арбітр гол таки не зарахував. Все б нічого, але вже в наступній атаці Брентфорд зусиллями Мбево відкриває рахунок. В другому таймі Пелес рахунок зрівняли завдяки автоголу Пінока, ну але на 76-й 3 бали Брентфорду приносить Віса. Безумовно, топ-вивіскою першого туру це було протистояння Челсі проти Манчестер Сіті, але, мабуть, на даний момент все ж таки Челсі це середняк АПЛ, тому що що очікувати від команди Енцо Марески в цьому сезоні, спрогнозувати важко. Тому перемога на класі для Манчестер Сіті 2-0. Все як завжди, 3 бали, гол Холланда, одним словом, ідемо за п'ятим чемпіонством. Вже на 17-й хвилині забиває Холланд, розібравши в штрафному майданчику, використовує передачу Сілви. Наприкінці зустрічі м'яч у ворота своєї колишньої команди забиває Ковачич, як наслідок не особливо навіть і святкував цей забитий м'яч. Челсі безумовно на гол награв, навіть разок забив, але гол було скасовано через офсайд. Тож Челсі Манчестер Сіті 0-2. Заключна гра туру Лестер проти Тоттенхема відбувалася в понеділок. Лисички, рік поперебувавши в чемпіоншипі, повертаються до АПЛ, як і раніше на поле команду виводить майже не старіючий капітан Джеймі Варді. Два різні тайми видали команди. В першому повна домінація шпор, статистика першого тайму на ваших екранах, купа моментів, і як наслідок на 29-й хвилині Педро Поро класно діє на другому поверсі та виводить Тоттенхем вперед. Могли забивати більше в першому таймі шпори і за це були покарані в другому, тому що на другий тайм Лестер виходить зовсім іншим і на 57-й хвилині уже класно на другому поверсі діє Джеймі Варді на лінії офсайду, зрівнює рахунок 1-1. Більше того, Джеймі навіть міг оформити дубль, тому що в одному з епізодів майже віч-навіч у нього був вихід, але Тоттенхем врятував голкіпер.
З точки зору першого тайму, безумовно, це втрата 2 балів для шпор, але з точки зору другого тайму можна поаплодувати Лестеру, нічия абсолютно закономірний результат 1-1. Турнірна таблиця, звичайно ж, має на даний момент формальний вигляд, але ми на неї поглянемо. Відразу 8 команд мають по 3 бали. Це Брайтон, Арсенал, Ліверпуль, Манчестер Сіті, Астон Вілла, Брентфорд, Манчестер Юнайтед та Ньюкасл. Але на горі турнірної таблиці Брайтон, різниця м'ячів плюс 3. І відповідно 8 команд з нулем: Вест Хем, Крістал Пелес, Фулем, Саутгемптон, Челсі, Іпсвіч, Вулверхемптон та Евертон. І риски на дні, оскільки різниця м'ячів мінус 3. Про бомбардирів говорити не будемо, оскільки жодному з футболістів не вдалося забити в першому турі більше одного голу. Якщо такий формат відео подобається, будь ласка, підтримайте канал, можливо лайком, можливо підпискою, можливо в якийсь інший спосіб, зокрема в описі під відео є інформація. На даний момент все, але попереду нові огляди, тож не пропустіть. Дякую за увагу, на все добре.